Ви прийшли в цей світ без нічого, і підете так само. Ви народилися слабкими, і одного разу знову станете слабкими. Все, що у вас є, всі гроші і речі, все залишиться тут. Ви покинете цей світ, не взявши з собою нічого матеріального. Це життя. Тож навіщо витрачати час на заздрість, ненависть і образу? Навіщо витрачати час на порожню ворожнечу і руйнування? Будьте добрі до інших. Робіть добрі вчинки. Ніхто не знає, скільки часу йому відведено, але точно відомо, що воно обмежене. Кожен день може стати останнім, тож чому б не прожити його гідно, з любов'ю і повагою до оточуючих? Життя занадто коротке, щоб витрачати його на порожні образи і ворожнечу. Ви не зможете забрати з собою багатства і успіхи, але можете залишити після себе щось значуще. Добре слово, теплий вчинок, турботу про ближнього. Нехай ваше життя буде сповнене сенсом, який залишиться в серцях інших людей. В кінцевому рахунку саме це має значення.
Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і оберіть всі. Ставте подобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивляться більше людей.